Зараз ми здатні не вибирати і з легкістю цю тонку матеріальність любові проживати через себе і не накопичувати матеріальні блага з позиції гонки за ними, тому що вони доказують, що в тобі багато любові, через тебе багато любові, ти велика багата любов, бо в тебе багато всякого багатства. Ось ця гра, вона вже не потрібна. І стосунки з матерією, вони будуть дуже простими, насправді. Бо ми дійсно здатні будемо відчувати настільки щиро і істинно, що нам потрібно, що саме для задоволення своїх не так базових потреб, тому що в новому часі мати базові потреби фізіологічні, матеріальні здатні всі. І якщо вони не задовільняються, і так здається, що вони не задоволені у вас, наприклад, то підіть, подосліджуйте, порефлексуйте на тему стосунків зі своїм ментальним тілом, тому що в великої кількості людей роздуті ілюзії на цьому рівні про свої потреби. І коли людина йде в цю чесність і дійсно, дійсно досліджує практичним чином свої потреби, то в неї звідси, от навіть через йогу, коли ми з вами практикуємо, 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 і діафрагма відчищається від ілюзій, мислеформ і паттернів зсередини, то людина перестає страждати від ілюзорних бажань про матеріальні блага. Від неї відпадають ідеї із журналів, ідеї про її щастя, яким саме воно має бути, із соціальних мереж, скопійоване з чийогось там способу життя. Все це зникає. Оця вся налипша багнюка, яка поприлипала до нас на рівні колективного несвідомого інформаційного поля. І ми тоді, коли зникає ця, вибачте, всяка херня, да, от, і ми здатні дійсно почути свій голос душі, відчути своє тіло, почути своє істинне его, яке формується як колаборація усіх типів свідомостей, і дійсно побачити свої потреби матеріальні, в тому числі, які нам доречні, потрібні, потреби потрібні для реалізації місії душі в проживанні цього шляху, цього путі на рівні базового комфорту, на рівні розкоші в базовому такому виді, так, який може навпаки виявитися на рівні вашої істинності набагато за мірками людей багатшим, ніж ви себе там якось оклеймили. Тобто у людей, коли очищається діафрагма, то відбуваються дуже цікаві метаморфози на рівні матерії, тому що одні починають усвідомлювати, що в них були контрактні стосунки з цим виміром, і вони гналися на свої життєві енергії за матеріальними благами, успішним успіхом, абсолютно не погоджено з планом душі на таку гонку. І я бачила в своєму житті Сотні історій, які розповідають мені і клієнти, і учні, коли, досягаючи великих матеріальних достатків, люди продають усе, роздають усе, деякі втрачають, коли діафрагма очищається, і виявляється, що все те, що поприлипало, то було ілюзією, то бувають навіть втрати маєтків, будинків, машин, бізнесів, заводів, пароходів, навіть сімей, навіть стосунків, якщо це теж належало до такого типу взаємодії. Якщо в голові людини люди, якими вона була оточена, були декораціями до її просто успішного успіху, то від неї можуть відпасти люди. І навпаки, деякі, очищаючи свою свідомість від цих ілюзій, підсвідомість, починають усвідомлювати свої істинні потреби і до них приходять матеріальні блага, про які вони ніколи не, ну не те, що не мріяли, може десь там і мріяли, але ніколи не думали, що це про їхній формат, що це про їхній калібр, що це для них дійсно потрібно такий об'єм під свою опіку і відповідальність, бо матеріальні блага – це завжди про масштаб відповідальності жіночої структури, в першу чергу. За матеріальні блага відповідає наша жіноча структура. Ось.